Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. В ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи, він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Слово Господнє.
Христос рождається. Рождається Він в серцях тих, які очікують, які прагнуть, які перебувають в темряві, але прагнуть іти до світла, до того правдивого світла, про яке говорить сьогодні апостол Ян в своєму Євангелії. Говорить нам про ті початки, початки створення світу, бо його Євангеліє розпочинається саме так, як розпочинається перша книга Біблії, книга Буття, яка говорить про початки. На початку Бог створив небо і землю. Йоанн говорить, на початку було Слово, котре було в Бога. Через нього постав увесь світ. Те Слово, котрим Бог творить світ, Він сьогодні промовляє до нас, до наших сердець. І то промовляє в такий спосіб, що ми маємо здатність його почути. Бог дав нам такий дар – чути Слово. Але знаємо те, що у світі є багато різних слів, які промовляють люди. Багато є слів добрих, але й багато недобрих. Те, що творить Бог, є добрим. Те, що робить Бог, є добрим. Зло, котре приходить в світ, хоче знищити той Божий план. І ми бачимо, як зло прокрадалося в серце людини, передусім те зло недовіри до Божого Слова. А чи насправді Бог щось заборонив людині, а не чи насправді Він її любить? Добре, якщо любить, то чому допускає таке страждання? Чому в світі є насилля, чому є смерть? Бог приносить добру новину. В книзі пророка Ісаї чуємо, які гарні ноги того, хто несе добру новину, хто звіщає мир і вістить щасливу долю. Кожна людина спрагла того миру і спрагла щастя, спрагла добра і любові, і, шукаючи в цьому світі, дуже часто не знаходимо. Здається, нам ось ще трошки, ще трошечки потерпимо і все якось владнається. Ні, само собою не владнається. Чи ті часи, коли Ісус прийшов на землю понад 2030 років тому, були часами миру і спокою, чи теж війни і насилля? Чи вибраний народ переживав тоді радість і розквіт свого царства, чи, може, окупацію Римської імперії? Ну, власне, так і було. Коли читаємо опис народження Ісуса Христа, то євангелісти говорять, за часів панування кесаря Августа він забажав ще й зробити перепис усього народу, всієї своєї великої імперії. Для чого? Ну, щоб знати, з кого збирати податки і як це все так добре в своїй імперії поукладати, щоб був мир, той римський мир.
Чи подобалося це мешканцям Єрусалима, Віфлеєму, інших міст? Мабуть, не дуже. Треба було зриватися з своїх місць, кудись їхати далеко, в трудну мандрівку, щоб записатися. Кожний з того дому і роду, звідки він походив. Так само знаємо, що Марія і Йосип походили з роду царя Давида, були далекими його нащадками, збіднілою родиною. Хтось був більш шляхетний, багатий, ну то звичайно ж, забронювали собі місце в Віфлеємі, в готелі, в якихось кращих місцях. Йосипу і Марії не знайшлося місця, навіть незважаючи на те, що вона була вагітна, очікувала дитину, яка ось-ось мала народитися. Шукала. Ходила від дому додому, але серця людей були закриті. Мали свої клопоти і переживання. Бачимо, що для Бога не знайшлося місця в людській оселі, тому народився в стайні, поміж тварин, покладений був до ясел, там, де є той корм для тварин. Так було. Таким було народження нашого Господа. Так Слово стало тілом і оселилося між нами. Чи міг Бог вибрати для свого Сина кращі умови? Напевно. Але Ісус приходить на землю, щоб розділити з нами нашу долю, щоб показати, яким є те людське серце, яке не приймає Бога. Але Бог приймає кожну людину. Як пише автор послання до євреїв багаторазово, на різні способи Бог звертався до своїх дітей. Навіть тоді, коли вони не хотіли його слухати. Коли Адам і Єва закрили свої вуха на голос Божий, почали його лякатися, укриватися, ховатися від Бога. Бо гріх несе потім почуття якоїсь провини, стида, бажання укритися і десь сховатися. Бог шукає людину, Бог промовляє, говорячи: Адаме, де ти? Бог промовляє і до Каїна тоді, коли він замислив вже вбивство свого брата Авеля з заздрості. Бог промовляє і хоче, щоб людина відповіла багаторазово і на різні способи. В останні дні заговорив Бог до своїх дітей через Сина, Сина Єдинородного, через своє Слово, котре приходить в цей світ. Чи здатні ми почути це Слово? Бог дає таку здатність чути Його Слово, приймати до серця і розуміти, так як це робила Марія. Коли чує благовіщення ангела, говорить: ось я слугиня Господня. Коли чогось не розуміє, питає, як це станеться, і отримує відповідь.
Інколи, може, боїмося запитати Бога: Господи, як це станеться в моєму житті? Що має відбутися згідно з Твоїм Словом? Ось Отець посилає на землю Сина, і Христос приходить розділити наше життя. Його Слово освічує кожну людину, бо Ісус потім промовляв до нас слова від Отця. Говорив: хто слухає мене, той слухає Отця. Бог розмовляє зі своїм людом. Бог провадить свій люд до джерел спасіння, до відкриття нашої справжньої природи. Апостол Павло говорить, Ісус, приходячи на землю, був в усьому до нас подібним. В усьому. Народився в звичайній родині, переніс труднощі еміграції до Єгипту, бо була загроза знищення його. Повернувся додому, працював в Назареті власними руками, допомагав Йосипу. Зростав до 30 років, як звичайна людина, нічим не відрізняючись від інших. В усьому був до нас подібний, крім гріха. Тому й спасти нас може тільки той, котрий відкриває в нас ту правдиве Боже синівство. Тим, які прийняли Його. Бо бачимо, що не тільки в Віфліємі не знайшлося місця для Божого Сина, але й пізніше в людських серцях. Скільки людей чули Слово нашого Господа? Сотні, тисячі, напевно. Знаємо, що на понад 5000 нагодував хлібами, а перед цим вони чули Його Слово. Скількох зцілив, оздоровив, воскресив, але скільки повірили і пішли за ним, і не втратили цю віру. Слово прийшло до своїх, але свої його не прийняли. Та трагедія Божого Сина приходить з любов'ю, приходить з даром прощення, зцілення, його не приймають, відкидають, оскаржують і бажають йому смерті, і врешті вбивають. Але є та радісна новина тим, які його прийняли. Сьогодні є той день, і сьогодні є той момент прийняти Ісуса до свого серця, дозволити Йому в ньому народитися. І не тільки сьогодні, а також і завтра, і післязавтра. Кожного дня Бог пробуджує нас, дає нам можливість побачити світло нового дня, дає нам можливість почути Його Слово, прийняти Його. Дає також здібність і здатність піти за цим Словом, не відкинути Його, дозволити, щоб Його Слово нас формувало і провадило.
Тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. Це не просто дар, це дар, котрий пізніше реалізується в конкретних вчинках. Конкретна влада бути Божою дитиною. Що це означає? Чинити як Божа дитина, ходити тими дорогами, які ходить наш Господь, сприймати Його науку, навіть якщо вона для нас складна, навіть якщо можемо сказати, складна ця мова, хто може її виконати. Апостоли так і говорять: Господи, якщо так є справи в цьому світі, якщо так ти навчаєш і так вимагаєш, то хто це може виконати? Ісус говорить, для людей це є неможливим, для Бога є все можливим. Навіть втілитися, прийти на цю землю. Які вірять в Його ім'я. Це Слово оселилося між нами, ми споглядали славу Його, славу єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Ісус говорить, пізнайте правду. І ця правда зробить вас вільними. І ця правда нам говорить про те, що так, не вміємо любити, не вміємо приймати ближнього свого з його гріхами, слабкостями, з його проблемами. Часом не здатні сприйняти навіть самих себе з нашими обмеженнями. Здається нам, що такі добрі, милосердні, люблячі, а насправді великими грішниками, поранені тим гріхом. І той, хто поранений, то здатний тільки ранити іншого, бо захищає свій світ і свій простір, бо здається йому, що ось весь світ ворогує зі мною, хоче мене знищити. Ісус приходить на землю, свідомий того, що світ є ворожий. Але як те світло, яке світить темряві, темрява його не поглинула і не зрозуміла. Бог випроваджує нас з темряви наших обмежень, нашого гріха і егоїзму до того правдивого світла, до відкриття правдивої природи Божих дітей. Тому сьогодні є той момент, той час на споглядання Бога, споглядання Слова, яке стало тілом. Так як ті прості пастушки, які почули слова ангелів і повірили. Повірили цьому слову, не сказали, а, щось таке здалося, мабуть, були перевтомлені, чуваючи над стадами серед ночі якісь голоси, ангели, якийсь Син Божий, Спаситель світу, прийшов у Віфлеємі. Ідуть і шукають, шукають і знаходять, знаходять і віддають шану. Бачимо, що першим Божий Син об'явився простим людям, неосвіченим, може, відкинутим суспільством, ну бо там серед овець пахнуть вівцями, а там ті шляхетні, ті мудрі, ті великі, ті, які навіть приїхали в Віфлеєм на цей перепис, які теж походили з роду царя Давида, навіть не помітили цієї події, пройшли повз. Навіть господар того готелю одного чи другого, які не прийняли Марію з Йосипом. Що говорили потім, через роки, чи помітили цю подію? Бог проходить дуже близько нас сьогодні, чуємо Його Слово, чи приймаємо Його, чи воно змінює моє життя, чи воно залишається таким самим, як вчора, позавчора, 10 років тому. Чи вірю я в те, що Бог здатний перемінити моє життя, дати сили йти за Ним, дати сили бути правдивим свідком Христа, котрий приходить в цей світ, Христа Воскреслого, котрий діє в своїй церкві. Бог промовляє до нас своє Слово. І це Слово є світлом людей. І це Слово, котре нас провадить. І воно дає нам цю надію. Бо Христос народився і прийшов в цей світ, щоб Його спасти. Тож будьмо гідними цього звання Божих дітей, бо це Слово нам дало право і владу бути Божими дітьми, і проголошувати Його діла, і ходити Його дорогами, і отримати цю повноту спасіння.